Вітаю вас, мої шановні підписники та гості каналу. З вами астролог Клименко Наталія, і це прогноз на новий місяць у знаці Рак, який відбудеться 6 липня о 1 годині ночі 57 хвилин. Я допоможу вам розібратися з аспектами цього дня та як на нас буде впливати новий місяць, адже знак раку – це сімейний знак, будуть підніматися теми, які пов'язані з нашою родиною та місцем проживання. Дуже актуальна тема зараз. А оскільки біля місяця і сонця буде знаходитися у з'єднанні Венера, то будуть нові можливості також і в сферах фінансів та взаємовідносин. Дякуємо за ваші лайки та коментарі. Підписуйтеся, хто ще не підписаний, і почнемо. Із першої години ночі і 57 хвилин і до 4 ранку 36 хвилин буде діяти перша місячна доба, символом якої є світильник. Сприятливо в цей час формувати творчі задуми та плани на місяць вперед, адже вони будуть мати більше шансів для своєї реалізації, поки буде місяць зростати впродовж наступних 2 тижнів. На новомісяча в знаці Рак, знаці водному, емпатичному, сприятливо прописувати плани, які торкаються сім'ї, зачаття, пропрацювання дитячих травм, звернення до своєї внутрішньої дитини. В кожній жінці-берегині живе маленька дівчинка, в кожному воїну-захиснику живе маленький хлопчик. Оскільки зараз Нептун у стоянні, зверніться до своїх дитячих мрій, адже зараз дуже багато шансів для їх реалізації. Головне в це вірити. Пам'ятайте, перед кожним новомісячем ми звільняємо місце для приходу нової енергії. Тож за кілька днів до настання нового місяця сприятливо провести прибирання, почистити телефон, очистити своє житло, свої думки від негативу, можливо, викинути старі речі або ж віддати комусь, якщо вам не потрібно. Вранці, коли ми вже прокинулися, буде діяти друга місячна доба, символом якої ріг достатку. Розпочинати нові справи ще зарано, адже навіть наші предки знали, що починати справу можна лише тоді, коли на небі з'явиться тоненький диск місяця. Проте цей період загострюється наша інтуїція. Продовжуйте обмірковувати свої плани та накопичувати енергію для їх реалізації. Настання нового місяця – це завжди нові можливості. І зараз розглянемо детальніше для кожного знаку зодіаку, в який сектор вас потрапляє і Сонце, і місяць разом з Венерою, і де на вас чекатиме успіх, де будуть сприятливі можливості для реалізації планів. Для вас, мої любі овни, новий місяць в знаці Рак 6 липня буде в четвертому секторі, який відповідає, власне, за сім'ю, за традиції, за рід, а також нерухомість. Це можуть бути нові можливості стосовно членів вашої родини, можливо, хтось переїде до вас жити, або ж до вас приїдуть в гості родичі, з якими ви давно не зустрічалися. Це може бути розширення вашої сім'ї за рахунок одруження або ж звістки про народження дитини.
Ваші дорослі діти можуть одружитися, і це також розширить коло вашої сім'ї. Це також є сприятливим періодом і для формування сімейного бюджету, для ремонту, оскільки поряд стоїть Венера і піднімаються питання турботи, затишку, то можуть бути сприятливі покупки в дім або ж для когось сприятливим періодом для купівлі майна або ж земельної ділянки. Це може бути і гарна звістка із вашої батьківщини. Це може стосуватися і переїзду. Тож плануйте, і обов'язково буде можливість реалізувати ваші плани. Це може бути і сприятливим періодом для того, щоб створити сімейний бізнес, для обговорення важливих питань в родинному колі. Це може бути покупка житла, про яке ви давно мріяли, або ж сприятливим періодом для переїзду туди, де ви будете відчувати турботу та затишок. Також цей новий місяць ви можете проявити емпатію та турботу до своїх рідних, і це зміцнить ваші сімейні зв'язки. Любі мої тельці, новий місяць в знаці Рак буде торкатися вашого третього сектору, тобто буде народжуватися нова енергія від взаємодії Сонця, Місяця та Венери, яка буде давати вам можливість для реалізації ваших планів, яка пов'язана із відрядженнями, недалекими поїздками, отриманням нової інформації. Це сприятливий період, щоб ви прописали свої цілі на найближчий місяць, а також будуть можливості для їх реалізації. Сприятлива для розширення корисних контактів, для навчання, для ділових переговорів та для підписання важливих угод, отримання важливих документів. В цей період будуть сприятливими недалекі короткі поїздки, а також покупки, особливо транспорту та гаджетів. Ви можете піти на курси в цей період або ж підвищити свою кваліфікацію, можливий обмін досвідом, можливо, хтось із вас піде на курси в автошколу. Також третій сектор відповідає за наших колег по роботі, тож це можуть бути сприятливими зміни у вашому робочому колективі. В цей період можете використовувати свої знайомства, свої навички для того, щоб задіяти в свою діяльність засоби масової інформації. Це можуть бути сприятливі виступи на телебаченні або ж на радіо, сприятливі зустрічі з вашими сусідами і з родичами. Також у нас третій сектор відповідає за посередницьку діяльність і за комерцію. Сприятливий період для нових звершень, і оскільки задіяна Венера в цьому новомісячі, то це можуть бути і прихід нових можливостей стосовно вашої підприємницької діяльності, отримання винагороди або ж корисні знайомства. Вітаю вас, мої любі близнюки! У вашому фінансовому секторі буде новомісяччя 6 липня в знаці Рак. Це дуже сприятлива можливість буде для того, щоб ви прописали свої плани і тим більше, щоб вони реалізувалися впродовж наступних 2 тижнів в темі, яка стосується ваших фінансів та ресурсів, тобто тих грошей, які ви заробляєте власною працею. Це може бути періодом перегляду, переоцінки, а також підвищення вашої самооцінки, вашої цінності. В цей час піднімаються теми не лише фінансів, але й стосунків. Сприятливі покупки, можуть бути майнові угоди, можуть з'явитися можливості для нових джерел доходів, або ж ви підвищите ціну за свої послуги, сприятливі можливості для зростання вашого доходу. Або ж це може бути якийсь підробіток, додатковий прихід грошей. В цей час ви можете отримати певну фінансову незалежність. Важливо проявляти дипломатичність, оскільки можуть бути питання, пов'язані із вашими партнерами та однодумцями. В цілому дуже сприятливий місяць для того, щоб ви зробили важливі покупки для себе, виступали, показували себе. Другий дім пов'язаний з нашими ресурсами, а від того і здоров'ям. Тож це хороший час для того, щоб ви впроваджували корисні звички в своє життя, а також це може бути періодом покращення стану вашого здоров'я. Бажаємо реалізації ваших планів найближчого місяця. Любі мої раки, вітаю вас! 6 липня саме в вашому знаці буде народжуватися нова енергія, буде новомісяча. Це дуже сильний період для вас, адже ви зможете прописувати будь-які плани на найближчий місяць вперед, будуть сприятливі можливості, адже коли відбувається новий місяць, то це народжується нова енергія, тобто для нас можуть бути нові задачі, нові можливості, сприятливий час для того, щоб ви щось для себе купили. Перший сектор, він дуже головний, адже від того, як нас бачать інші люди, від вашої проявленості залежать практично всі сфери вашого життя. Це дуже сильний вплив впродовж усього місяця. Може бути, в першу чергу, зміна вашого стилю, іміджу, а це може бути пов'язано також із зміною вашого статусу, як соціального на роботі, так і пов'язано із одруженням та новими знайомствами і переїздами. Ви можете переглядати свої плани, свої погляди на життя і будуть сприятливі можливості для реалізації ваших нових ідей та цілей. В цей період буде зростати ваша інтуїція. Хороший період для профілактики стосовно вашого здоров'я. Це може бути і знайомства, і зустрічі з друзями, підписання важливих документів для вас, поїздки. Оскільки перший сектор і ви тут головні, зверніть увагу на те, чого ви бажаєте, як ви бажаєте проявлятися, щоб вас бачили люди, які ви хочете собі навички прокачати. І обов'язково світ вас побачить і дасть вам можливість реалізувати все задумане. Це може бути і зміна зовнішності, це може бути пов'язано із покупкою нового одягу, наприклад, або ж новою стильною зачіскою. Будьте впевнені у собі і бажаю реалізації ваших планів. Любі мої леви, новомісяче 6 липня буде у вашому 12 секторі, а він відповідає за далекі землі, за все незвідане, за еміграцію, а також режимні об'єкти. Це може стосуватися також езотерики та психології. Сприятливий період для того, щоб ви прописали собі перегляд ваших планів та мрій, оскільки це дім минулого та результатів, ви можете звернутися до себе, якраз Стояння Нептуну можете повернутися до своїх мрій, до дитячих, можливо, мрій і реалізувати. Це можуть бути зміни, щось нове пов'язане із справами вашого партнеру. А це сприятливий період для того, щоб ви або ж емігрували, або отримали важливі документи щодо виїзду за кордон. Це може бути пов'язано із початком навчання езотерики, нумерології, астрології, наприклад, або ж для звернень до спеціалістів в цих темах. Хороший час для того, щоб ви відвідали ретрити. Адже 22 липня о 10 годині 45 хвилин сонце буде переходити у ваш знак і леви почнуть відмічати свої дні народження. Зараз же у вас мало енергії, адже пройшов майже рік і вам потрібно себе поберегти. Саме в цей період можуть бути захворювання або ж погане самопочуття. Це від того, що сонцю не вистачає енергії. Цей період сприятливі санаторії, відпочинок. Саме зараз ви можете взяти собі відпустку, щоб регенерувати себе, щоб підвищити свою енергію. А вже з настанням ваших днів народження можете сміливо втілювати ті плани в життя, які ви собі пропишете, і йти до нових завершень. Хочу написати вам відео стосовно сонцезапалювальних дій для кожного знаку зодіаку. Пишіть в коментарях, чи цікава вам ця інформація. А зараз просто побудьте в усамітненні, сприятливий час для звернень до астропсихології, щоб ви розібралися в собі, чого ви бажаєте, ким ви хочете бути, щоб реалізувалася хоча б одна ваша найзаповітніша мрія. На новий місяць, в першу годинку настання нового місяця, ви можете прописувати плани на цілий місяць вперед. Пропишіть щось із найпростішого. І коли воно вже відбудеться, то ви тим самим активуєте діяльність всього свого запланованого. Або ж можете побудувати карту бажань, візуалізацію зробити, медитації, все, що вам підходить. Це сприятливий період і для усамітнення, для того, щоб ви займалися творчістю. Можливо, це якісь проекти, які ви можете взяти і займатися ним усамітнено. Це може бути також і звістка про вагітність або ж народження дитини, і в цей період ви можете бути дещо ізольованими від суспільства, бо будете займатися дитиною. Це хороший період для того, щоб ви здобували таємні знання або ж дізналися якусь таємницю. В цей період дуже сильна інтуїція. В цей період ви можете почати займатися йогою або ж медитаційними практиками. Сприятливо відвідувати місця своєї сили. Бажаю вам реалізації ваших планів найкращим чином і щоб обов'язково новий місяць надав вам нові можливості, на які ви сподіваєтеся. Шановні мої діви, новий місяць 6 липня буде у вашому 11 секторі. Тобто будуть зароджуватися нова енергія, будуть нові можливості, щось новеньке з'явиться в вашій сфері, яка пов'язана із великими колективами та колом однодумців.
Це період сприятливий для того, щоб ви в першу годинку настання нового місяця прописували плани на місяць вперед, які стосуються вашого близького оточення та тих людей, з якими у вас спільні інтереси. Це можуть бути прихід цікавих пропозицій для вас, реалізація ваших планів на майбутнє. В цей період може зростати ваша популярність, сприятливий період для відвідування великих урочистостей або ж світських заходів, участі в брифінгах, конференціях. Це може бути прихід нових людей до вас, або ж в цей період ви можете змінити свої вподобання, зміняться ваші цілі, і звідси буде прихід нової зовсім аудиторії, нових однодумців. Для вас це сприятлива можливість для публічних виступів, нових інтернет-проєктів. Особливо цікавими та важливими для вас будуть проекти, які пов'язані із інтернетом, із соціальними мережами. Чудовий час для того, щоб ви або бізнес свій, або справу свою перевели в онлайн, або ж застосовували неординарний креативний підхід, нові технології в свою роботу. Оскільки 11-й сектор – це сектор ваших результатів за продіяну роботу, ви можете отримати винагороду, або ж можуть бути інсайти, нові ідеї, пов'язані із вашими планами на майбутнє. Це дім других шлюбів, тож можуть бути пропозиція руки та серця, або ж нові знайомства, не виключені знайомства і через інтернет. Цей дім пов'язаний із політикою, тож можуть бути нові можливості і в цій темі. Другий сектор ще відповідає за великі колективи та за діток, які не є нашими власними. Це може бути організація проєкту, яка пов'язана із взаємодією із дітьми. Це може бути діти ваших близьких знайомих, або ж ви можете брати участь у заходах, які присвячені дітям. Це дім інтернету, нових технологій, космосу, авіації, в тому числі астрології. Можливо, хтось із вас почне займатися астрологією або ж звернеться до спеціалістів в цих темах. Чудовий період, адже якраз в кінці цього місяця Меркурій буде переходити в ваш знак, і ви можете отримати важливу для себе інформацію. Чудовий час для замовлення соляру або ж прогнозу на рік. Любі мої Терези, вітаю вас! 6 липня новомісяча буде у вашому 10-му секторі. Це найвища точка знаходження сонця, тобто це період, коли ви зможете отримати щось нове, нові можливості, реалізація їх, яка пов'язана із вашим статусом, кар'єрою, вашим місцем в цьому житті, вашою реалізацією, а також визнання вас соціумом. В цей період ви можете дізнатися, наприклад, після консультації астропсихолога, яка професія вам підходить і яка буде давати вам успіх, фінансове задоволення та визнання. Це може бути сприятливим періодом як для переїзду, так і для вагомої покупки, наприклад, покупки нерухомості, або ж переїзду туди, куди ви давно мріяли. Це може бути зміна статусу, пов'язана із народженням дитини і батьківством, а також із одруженням. Для вас відкриваються нові можливості, пов'язані з вашою кар'єрою. Це може бути здобуття нової освіти або ж перехід на ту посаду, яку ви хотіли, підвищення по кар'єрних сходах. Можливо, ви зміните своє місце проживання, в результаті зміниться ваш статус, або ж це може стосуватися створення власного бізнесу, отримання винагород, премій за вашу роботу. В цей період сміливо дійте, проявляйте себе і обов'язково думайте позитивно, адже ті емоції, які ми будемо переживати в період настання нового місяця, будуть нас супроводжувати практично весь місяць. Весь день 6 липня Меркурій буде в своєму королівському градусі, в 7 градусі знаку Лев, тож обов'язково буде важлива для вас інформація, важливі зустрічі, знайомства. Плануйте, і обов'язково ваші плани будуть реалізовані. Чарівні мої скорпіони, 6 липня буде новомісяччя в вашому 9 секторі. В цей період перед вами відкриваються нові можливості, будуть нові задачі, прихід нової енергії. Що стосується всього іноземного, це можуть бути навчання за кордоном, вивчення іноземних мов та культури, розширення вашого кругозору за рахунок переїзду або ж мандрівок. Це пов'язано із вищою освітою. Ви можете за цей час впродовж зростаючого місяця на наступний місяць прописати плани, які стосуються підписання юридичних угод, важливих для вас, підвищення вашого авторитету, сприятливі виступи, або ж можна сприятливим періодом для вашої видавничої діяльності. Це можуть бути важливі для вас знайомства з іноземцями, переоцінка ваших цінностей, ваших поглядів, розширення їх. Якраз буде гармонійний аспект супертрин між Венерою, Прозерпіною та Сатурном. Венера – це наші бажання, це фінанси та взаємовідносини, це відчуття прекрасного. Прозерпіна буде розширювати наші горизонти, вона відповідає за глибинні трансформації, а Сатурн буде втілювати наші плани в життя, матеріалізовувати їх. Це все буде в водних знаках, тож це буде глибокий аналіз того, чого ви бажаєте, і в період Нептуну у стоянні ви можете реалізувати свої найпотаємніші мрії, дитячі мрії. Це може бути також підписання контракту на роботу в іноземній організації або ж планування мандрівки, отримання важливого документу стосовно виїзду за кордон. Ви можете стати для когось підтримкою та наставником. Дев'ятий сектор відповідає за наших онуків, для кого актуально це можуть бути зустрічі з вашими онуками, або ж важливі події, які пов'язані з ними. Це саме вони можуть вступити до навчального закладу, або ж ви можете з ними поїхати в відпустку. Це дім і третіх шлюбів, тож можете знайти людину, яка буде вам підтримкою на все життя.
Любі мої стрільці, 6 липня буде новомісяча у вашому восьмому секторі. Це період народження нової енергії, нових можливостей і нових задач перед вами із можливістю їх реалізувати, що стосується вашого спадку, наприклад, або ж великого бізнесу, грошей, які можуть приходити до вас, але вони є спільними із вашими партнерами або по шлюбу, або по бізнесу. Це може бути гроші від ваших інвестицій, можуть підніматися питання розподілу ресурсів спільними із вашими партнерами. Також сприятливим періодом є для укладання вагомих угод, які пов'язані із банківськими сферами. Це може бути зміна банку або ж перепідписання договорів, оформлення нової банківської карти. Піднімуться питання соціальних виплат, допомоги від держави або ж аліментів, оскільки у з'єднанні із місяцем та сонцем в знаці Рак стоїть Венера, яка символізує взаємовідносини та фінанси, наші бажання, то це може бути підвищення вашої соціальної допомоги, можуть бути отримання дивідендів, все, що стосовно з податками і страхуванням, можуть бути сприятливими в найближчий місяць для вас. Восьмий сектор також пов'язаний з езотерикою, можуть бути звернення до астрології. В цей період можуть відносини ваші з партнерами переходити на більш глибокий пристрасний рівень. І це дім зачаття, тобто можуть бути сприятливі моменти, ще треба дивитися вашу індивідуальну карту для зачаття. Оскільки в цей період зростатиме ваша інтуїція, це хороший період для того, щоб ви мали певне чуття стосовно ризикових операцій, що пов'язані з фінансами, наприклад. Бажаю вам реалізації ваших планів найкращим чином і щоб новий місяць приніс вам обов'язково нові можливості. Шановні представники знаку Козеріг, для вас новий місяць буде у сьомому секторі, тобто будуть нові можливості, нова енергія та нові задачі, які пов'язані із вашими партнерами або по шлюбу, або по бізнесу, також клієнтами та вашими опонентами. Це можуть бути підписання вигідних для вас контрактів, фінансових угод, адже поряд із місяцем та сонцем у з'єднанні буде і Венера, планета взаємовідносин та грошей. Для вас дуже важливою зараз є вісь «Я, партнери, особисті взаємовідносини», адже і повний місяць, як минулого разу, а так і наступного в цьому місяці буде у вашому знаці. Зараз ви можете починати нові відносини, можуть бути нові знайомства, корисні для вас, і потім підводити підсумки стосовно взаємодії вас із вашими партнерами. Це може бути сприятливим періодом для укладання шлюбів або ж контрактів, вирішення дрібних юридичних питань. Свою власну справу або ж хобі ви можете перевести в бізнес.
Бажаю вам успіхів в реалізації ваших планів найкращим чином. Шановні представники знаку Зодіаку Водолій, у вашому шостому секторі буде народжуватися нова енергія, буде новий місяць 6 липня. А це може вказувати на нові задачі та нові можливості для реалізації ваших планів, які стосуються, в першу чергу, вашого здоров'я, вашого режиму дня, побутових умов, а також роботи, те, що ми робимо на постійній основі. Це пов'язано із роботою в найм, допомогою іншим, а також домашніми тваринами. Сприятливий період для того, щоб в першу годину настання нового місяця ви прописали свої плани, які будуть пов'язані із емпатією, турботою, допомогою іншим, облаштування свого побуту, адже поряд із місяцем та сонцем буде Венера, яка вказує на гармонію та красу. Сприятливі покупки в оселю для поліпшення умов проживання. Це хороший період для того, щоб ви зустрілися із впливовою людиною, яка вам допоможе в заробітку, або ж перейшли на нову роботу. Сприятливий період отримати винагороду за вашу працю, або ж знайти людину, яка сама буде вам допомагати по дому, наприклад. В цей час сприятливо і заводити нову корисну звичку, а також домашню тваринку, переходити на здоровий спосіб життя. Хороший період як для пошуку нової роботи, так і удосконалення або ж поліпшення умов вашої праці. Бажаємо успіхів у реалізації ваших планів найкращим чином і щоб цей новий місяць ви зустріли в гарному настрої і пронесли ці емоції впродовж усього липня. Мої шановні представники знаку Риби, у вашому п'ятому секторі 6 липня буде новий місяць в знаці Рак. Цей період сприятливий для того, щоб ви планували собі поїздку, наприклад, або ж святкування. Це може бути сприятливим періодом для відпусток. Чекайте нових задач та нових можливостей. Будуть якісь зміни, які стосуються ваших дітей або ж романтичних зустрічей. Це сприятлива можливість для занять новим хобі або ж виграшів, оскільки у з'єднанні із Сонцем та Місяцем разом буде і Венера, планета успіху, а також фінансів. На вас чекають нові знайомства із людьми, які принесуть вам радість та натхнення. Чудовий період для романтики, для прояву своєї творчості. В цей період можете придбати спортивний абонемент, наприклад. Успіх може чекати і ваших діток. Також це може бути сприятливим періодом для отримання гарної звістки стосовно вагітності. Відвідування театрів, гарних місць, які вас будуть надихати. Хороший час для того, щоб брати участь у виступах та шоу. Оскільки у вашому знаці зараз ретроградний і Сатурн, і Нептун, сприятливий період для того, щоб ви переглянули свої мрії та свої цілі. Бажаю вам реалізації ваших планів найкращим чином і щоб цей новий місяць ви зустріли в гарному настрої, обов'язково відпочили і із зростаючим місяцем втілилися в ваше життя ваші мрії, оскільки зараз Нептун у стоянні і буде сприяти вам у цьому. Дякую всім, хто додивився відео до кінця. Бажаю вам успішного тижня, успішного липня. До наступних зустрічей в наступних відео.